І так, це не є відео про успішний трейдинг, успішний успіх, тому нам три ноутбука, айфони і то все не потрібно. Це вам відео про реальне життя, реальні поїздки, реальні гроші. Ну, в принципі, по відео все можете побачити. Розкажу в подальшому і свій досвід, як я це бачу, що я про це думаю. Відео буде багато, тому такий маленький вступ і продовжуємо. Віза в Канаду. Зараз вам все розкажу, все покроково, що робити, як, як робити, куди йти, що, що думати і як, в принципі, досягнути успіху. Все, що вам необхідно для того, щоб потрапити в Канаду, в принципі, планшетки, двох комп'ютерів, трьох телефонів вам для цього не потрібно. Вам потрібно всього-навсього мати інтернет, діючу Gmail або любу іншу пошту і, ну, напевно, комп'ютер, планшет, телефон, ну, тобто все, що вам необхідно, і фотографію свого закордонного паспорту. Тобто, якщо на сім'ю з іноземцями вам достатньо одного українського паспорта, від якого буде заповнюватися заява, якщо ви всі українці, то один, одна людина, яка заповнює анкету за всіх. Відео по заповненню тих всіх анкет в інтернеті прям маса, вводити, як заповнити анкету, і у вас є відео на тридцять-сорок хвилин по крокові, де що вибирають на заповненні. Це абсолютно безпроблемно, у вас є Google-перекладач, якщо ви не розумієте англійської мови, та, але в принципі люди настільки описали цей процес заповнення, що, ну, в принципі, я вам лишу посилання під відео на те, де заповнюється анкета, а вже як її заповнювати, або вже самі зробите, або зробите по прикладу відео. У мене зайняло заповнення за мене і мою дружину, зайняло рівно годину часу, тому що в мене не вчитувало місця роботи, тобто я там поправив. Одне зауваження, зразу вас попереджу. Люди беруть різні кошти за те, щоб заповнити анкети, потім за вклейку візи і так далі. Це все абсолютно безкоштовно. Тобто в плані поїздки в Канаду, крім білетів на літак, в принципі, ми нічого не потратили там дуже, ну, якась ще їда, таксі, щось таке. Вот. Е, тобто основне, що ви маєте розуміти, не платите гроші нікому, ну, якщо ви заповнюєте самі, звісно. Друге, що ви маєте розуміти, ви там даєте свої персональні дані, тобто серія, номер паспорта закордонного, звісно. Ви даєте фотографію свого паспорта, ви даєте свої дипломи, де ви навчалися, і дуже багато інформації про себе, де ви працювали і так далі. Знову ж таки, ніяких, ніякої інформації про ваші карточки, доходи, нічого з цього не потрібно. Тобто це є загальна інформація про вас. Після того, як ви зайшли на чудовий сайт ай ар сі сі, зареєструвалися, то тобто це офіційний сайт Канади. Подальше спілкування вас, вас не в Канаді з Канадою буде відбуватися в вигляді емейлу через сайт ай ар сі сі, який буде приходити на вашу пошту. На пошті ви получаєте повідомлення про все, тобто ми заповнили анкету, Через деякий час, мені здається, до місяця часу нас запрос-, запросили на біометрію. Ви заходите, вибираєте пункт, де ви будете здавати біометрію. Запис на біометрію так само є в інтернеті, думаю, не знайдете, це не проблема. Можете здати біометрію, допустимо, якщо це Україна, у Львові. Якщо це за кордон, то дуже багато країн, в яких є різні міста. Біометрія сама по собі займає десять хвилин. Коли був великий наплив, тобто коли ми подавалися, то біометрію, якщо я не помиляюся, апрували більше місяця часу. Після того, як ви здали біометрію, ви очікуєте на підтвердження того, що ваші біометричні дані оброблені. Ну, біометричні дані – це ваша фотографія і відбитки пальців. Після чого вам приходить лист про успішне завершення біометрії і запрошення на вклейку паспорта. На вклейку паспорта ви також реєструєтеся, зареєструвалися на певну дату, можете вислати поштою паспорта. Тобто е, нюанси. Якщо, допустимо, я заповнював за свою дружину, так, ми можемо вислати одним конвертом в один відділ, і потім воно прийде на моє ім'я. Тобто не потрібно за кожного члена родини окремо відсилати окремий конверт. Е, ми ж поїхали особисто, віддали особисто, подали їх. При подачі на вклейку треба запрошення на вклейку візи, тобто це формат А чотири, ви друкуєте один листочок всього-навсього для кожної особи, але ви його мусите мати з собою і залишаєте свій закордонний паспорт. Буквально через, якщо я не помиляюся, десять днів, через десять днів нам прийшло повідомлення, знову ж таки, на емейл. Вітаємо, ваш паспорт готовий, приходьте, забирайте. Можете прийти хтось один, тобто заявник, той, від кого заповнювалася анкета, тобто в нашому випадку це я, показати свої документи, і вам віддають зразу, там, в нашому випадку два паспорти, якщо у вас будуть ще діти чи ще щось, то може бути там і п'ять паспортів, вам особисто віддадуть. Я показав українські права, це не було ніякою проблемою, віддали паспорта, в них була вклеєна віза. Єдине, що зразу вас попереджаю, коли ви здаєте свій паспорт, вам не дають ніякого підтвердження, що ваш паспорт прийнятий. Тобто в момент, коли ви віддаєте свій паспорт, в, ну, тут в Варшаві було вклейка, на вклейку, тут просто ви приходите, показуєте листочок А чотири, вас забирають паспорт і кажуть, добре, ми з вами зв'яжемося, ну, тобто дорогою емейлу, так, і ну, а якесь підтвердження, ще щось, ще щось. Ні, нічого вам не дають, але не переживайте, все нормально, все приходить, все в термінах, тобто там, по-моєму, максимальний термін означений як чотирнадцять днів. Ми отримали, по-моєму, за десять. Ми подалися п'ятого вересня, вісімнадцятого листопада ми вже мали в паспорта з вклеєною візою. Візу ми отримали воркер.
Нюанс по візах. Якщо ви ставите галочку, що ви збираєтеся працювати в нинішніх умовах, тобто відео записується в квітні місяці двадцять третього року, заповнювали ми це в серпні, не в серпні, в вересні двадцять другого року. На цей момент люди, які е, позначали, що хочуть робочу візу, тобто ви не позначаєте «хочу робочу візу», ви позначаєте, чи ви плануєте плану-, працювати в Канаді, чи ні. Якщо ви плануєте працювати в Канаді, ви це відмічаєте, і тоді вам дають worker візу. Е, зауважу зразу, work permit вам дають тільки по прильоту в Канаду. Worker visa не значить, що ви гарантовано отримаєте work permit, тому що на сьогоднішній день вже є змі-, зміни в програмі CUAET, про які я згодом роз-, розповім вам. Так що, якщо ви хочете visitor візу, що нічого іншого, як туристична віза в Канаду, на максимальний термін дії вашого паспорту. Тобто максимальний термін дії паспорту – це десять років. Якщо вам повезе, ви можете мати візу на п'ять, можете мати на десять, але без права на роботу. Чи зможете ви от-, оформити work permit в Канаді? Я не знаю і вам не підкажу. І з стопроцентною ймовірністю вам ніхто не скаже, навіть консульство. Якщо у вас worker віза і ви приїхали до тридцять першого березня двадцять четвертого року, вам сто сто процентів гарантовано нададуть в аеропорті по прильоту зразу work permit, з яким ви можете працювати, і він буде безкоштовний, тому що до програми CUAET, якщо я не помиляюся, work permit в Канаді коштував шістсот доларів канадських. Зразу уточняю, в цьому відео я буду розповідати все в канадських доларах, це не є американський, тобто треба віднімати порядка двадцяти двох-двадцяти трьох процентів від суми. Ось. Так що, якщо ви ставите галочку, ви отримаєте візу на три роки. Звісно, термін перебування це три роки в Канаді, ну, тобто, що без обмеження днів чи чогось такого. Друге, ви отримаєте work permit по прильоту сто процентів, якщо ви прилетите до тридцять першого березня двадцять четвертого року, далі наразі невідомо. І так само ви отримаєте грошову фінансову допомогу три тисячі доларів. Е, щоправда, ви ту грошову допомогу отримаєте в будь-якому випадку, якщо прилетите до двадцять четвертого року тридцять першого березня. Ось, е, так що виберете для себе візу, чи visitor, чи worker, тобто зараз дають тільки дві візи. Е, я скажу так, з свого досвіду, ну, якщо ви хочете переїхати через океан, то напевно, що краще все-таки отримати worker візу, бо work permit ви отримаєте. А якщо туристична віза, ну то невідомо, як це буде. Грошову допомогу після тридцять першого березня двадцять четвертого року і так скасують, тому ви, в принципі, нічого не виграєте. Плюс, якщо у вас термін дії паспорта, допустим, закінчується двадцять сьомого року, довше терміну дії паспорту вам візу не видадуть. І ось ми поотримали два наших паспорта. І далі буде в наступних відео. Всім гарного дня!